Бердичівський міськрайонний суд сімнадцятого жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року відсторонив від посади Бердичівського міського голову Сергія Орлюка, якого обвинувачують у хабарництві за сприяння в розміщенні тимчасових торгівельних об'єктів на території громади. Про це під час засідання суду клопотав прокурор Василь Никончук. З його слів, у ході досудового розслідування Сергій Орлюк був відсторонений від посади на чотири місяці з моменту повідомлення про підозру. Станом на сімнадцяте жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року строк добігає кінця. Василь Никончук сказав, якщо Сергій Орлюк повернеться на посаду, то зможе впливати на покази свідків.
У нас є ряд свідків, які більшість з яких, ну не більшість, напевно, дев'яносто з чимось відсотків, це свідки, які безпосередньо працюють в Бердичівській міській раді. І з метою недопущення будь-якого тиску на них, навіювань, відповідно, просто формування думки за рахунок тривалого, скажімо так, співпраці і роботи поруч, відповідно, це може впливати на їхні показання і в подальшому, відповідно, може перекрутити факти або, відповідно, будь-яку дійсність. Тому, власне, у зв'язку з цим вважаємо, що такий захід забезпечення відсторонення від посади в подальшому на час судового розгляду є необхідним.
Ми заперечуємо, прокурором до клопотання не надане суду, невідомо, які свідки на даному етапі, невідомо, які свідки будуть допитані, чи взагалі будуть допитані. Також суду невідомо, чи взагалі прокурор подасть таке клопотання ще. І, відповідно, подання клопотання без мотивованих доказів, по-перше, складу свідків, на які нібито будуть впливати обвинувачення, є, вважаю, що є безпідставним.
Олександр Вірьовкін, адвокат Сергія Орлюка, клопотав про зміну запобіжного заходу на особисте зобов'язання. Прокурор Василь Никончук клопотав про продовження строку дії обов'язків, покладених раніше на обвинуваченого. Суддя Юрій Базюк після перебування у нарадчій кімнаті задовольнив клопотання прокурора і продовжив строк відсторонення Сергія Орлюка від посади Бердичівського міського голови до сімнадцятого грудня дві тисячі двадцять п'ятого року.
Продовжити на два місяці строк дії обов'язків, передбачених частиною п'ятою статтею сто дев'яносто четвертою ка пе ка України, покладених на Орлюка Сергія Валерійовича тридцятого грудня сімдесятого року народження, утриматися від спілкування будь-яким способом з свідками вказаному кримінальному провадженні, здати на зберігання до відповідних органів державної влади свій паспорт, паспорти для виїзду за кордон, інші документи, що дають право на виїзд з України і в'їзд в Україну. В задоволенні клопотання захисника про зміну запобіжного заходу на особисте зобов'язання відмовити.
Ну, я не згоден, тому що я не впливаю на рішення виконкому і так само на робочу групу. Для цього і робиться цей, ця робоча група, і воно виноситься на виконком, хоча законом це не передбачено, це ми зробили спеціально для того, щоб забрати всі корупційні складові. Ми готові були, що під мою відповідальність, що я не впливаю на процес, я згоден, навіть якщо там буде лишатися, е- що там санкції грошові якісь там, да, є, я це все розумію. Но робота є робота, мене вибрала громада, і Я рахую, що я відповідальний так само, що і зараз проходить в місті.
Нагадаємо, двадцятого червня дві тисячі двадцять п'ятого року у Бердичеві правоохоронці затримали Сергія Орлюка, бердичівського міського голову. двадцять першого червня Корольовський районний суд Житомира відправив Сергія Орлюка під варту із правом внесення застави. двадцять третього червня Департамент стратегічних розслідувань Нацполіції України повідомив про оголошення підозри у вимаганні та отримання хабаря на суму дві тисячі доларів одним із міських голів Житомирщини. Цього ж дня стало відомо, що за Сергія Орлюка внесли заставу в сумі двісті сорок дві тисячі гривень. двадцять четвертого червня Корольовський районний суд відсторонив Бердичівського міського голову Сергія Орлюка від займаної ним посади. дев'ятого жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року Анна Островська, речниця Житомирської обласної прокуратури, зазначила, що обласна прокуратура скерувала до суду обвинувальний акт за фактом отримання хабаря службовою особою, яка займає відповідальне становище. Ілона Касаткіна, Тетяна Ривак, Суспільне новини Житомирщина.